У нас сьогодні, я надіюся, цікава тема. Я назвав її «Вільний». Якесь маленьке розширення. Окей. Вільний чи маріонетка? Якщо вам видно якийсь епіграф, який там написано, він такий напівжарт насправді. Якщо ви думаєте, що вами ніхто не маніпулює, то ви знаходитеся в руках професіоналів. І що це взагалі означає, або що це тема, про що ми сьогодні будемо говорити? Нас, як віруючих, часто звинувачують, або, в принципі, таке клеймо зразу ставлять, що ми от такі от люди несвідомі, ми не маємо права вибору, ми не маємо власної думки, ми, от те, що нам кажуть, те, що десь написано, те ми і робимо, і все. І самі е, не думаємо, чи це треба робити, чи не треба, це правильно, чи неправильно. Е, і часто це аргументується тим, що ми от змушені ходити в, бі... в церкву, читати Біблію, молитися, там, і навпаки, ми там не ходимо в дискотеки, не палимо, не вживаємо алкоголь е, і тому подібне. І перед нами завдання сьогодні все-таки спробувати розібратися, чи це справді так, чи може можна якимось чином показати ту дивовижну глибину всієї свободи, яку ми, як віруючі люди, маємо в Ісусі Христі. І перше, що нам потрібно було собі зробити, це, напевно, відповісти на питання, що таке свобода. Або взагалі, от е, ви, от всі, хто тут є, от ви вважаєте себе вільними людьми? Якщо хтось вважає себе вільною людиною, можете підняти руку. Одна, дві, три, ну, так, не всі, да? Дехто поневолений тут сидить. Затягнули якось. Е, давай наступний слайд. Що таке свобода? Мені сподобалося, як це сформулював е, Даль Володимир Іванович, це російський письменник, але не кидайте камінням. Він українського походження. Ага, зрозумів. Е, свобода – це своя воля, свій простір, е, можливість діяти по-своєму, відсутність сором'язливості, неволі, рабства чи підпорядкування чужій волі. Тобто свобода – це якесь таке місце, момент, територія, де ти маєш, не маєш ніяких обмежень для своєї волі. От що ти хочеш, оце твоє. Це щось, де ти можеш діяти так, як ти хочеш. Це от ти не маєш навіть ніякої долі, ти навіть не думаєш, що таке сором'язливість, в тебе цього немає. Це відсутність будь-якого підпорядкування чиїсь думці, чиїсь волі, чи, чиїмось вимогам. І якщо виходити з такого визначення, то можна сказати тільки одне, що насправді немає жодної абсолютно вільної людини. Тому що ми всі більше чи менше залежимо десь один від одного, від своєї сім'ї, від е, політичного життя, громадського життя, від цін, податків, транспорту, від черг в магазинах, або чи взагалі ці магазини будуть працювати. І це, ну, в більшій чи меншій мірі якась залежність.
І коли люди все-таки говорять, що вони там незалежні ні від кого, ні від чого, то це треба щоки від'їсти, щоб не падав, да? Що, вроді не такі немалі в мене. Оп. Ну, наче повинно бути добре зараз. Я надіюсь. Окей. Е... І ось люди, які говорять, що вони все-таки незалежні ні від чого, ні від кого, то ці люди просто не розуміють цієї своєї несвободи. І можна сказати, що немає жодної абсолютно вільної людини на землі, або, іншими словами, немає жодної людини, яка володіє абсолютною свободою. Тому що нам потрібно бути повністю самодостатніми і незалежними для того, щоб називатися такими абсолютно вільними. І якщо ми навіть візьмемо в приклад людину, яка десь поселилася в тайзі, в лісі, на безлюдді, якийсь острів, де більше немає інших людей, нікого немає. Ця людина все одно залежна від природи, яка її оточує, від клімату, від тварин, які там населяють цей острів, рослин і тому подібне. І маса-маса інших факторів. Все одно ця людина від чогось та й залежна. І нам потрібно було б, напевно, піднятися десь над цим світом і мати змогу контролювати його до найменших дрібниць для того, щоб сказати, що ми абсолютно вільні і ні від чого не залежимо. Але ну, таких людей немає. Ми не можемо це зробити. І тоді питання, а чи є взагалі хтось, хто володіє цією абсолютною свободою? Чи є хтось такий самодостатній? Є. Це, звичайно, Бог. І я хотів би прочитати перше місце із Біблії, це Дії, сімнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Це місце вже частково сьогодні читалося. Круто. Дії сімнадцять двадцять чотири. У нас сьогодні не буде місця з писання на проекторі, тому ви можете офіційно користуватися смартфонами під час проповіді. сімнадцять двадцять чотири. Бог, що створив світ і, ще, і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в хма-, не в храмах рукою збудованих. І він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу. Він самодостатній. Бо він сам дає всім і життя, і дихання, і все. Більше того, він не просто самодостатній. Завдяки ньому все існує.
І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. Уявляєте собі, яке це може бути, ось оцей останній фрагмент, який ми прочитали, друга частина двадцять восьмого вірша, це яке це підбадьорення для людей, які е, творчо чимось розвиваються. Біблія цитує поетів, і це може означати, що нам потрібно розвивати свої таланти, дари, можливо, хтось великий десь в якомусь великому документі, книзі і тому подібне будуть зацитовані ваші слова. Тому розвивайтеся. І все одно, дивіться, от ми наче поговорили, що таке свобода, розібралися із тим, що немає абсолютно вільної людини, розібралися з тим, що Бог є абсолютно вільний, що Він володіє цією абсолютною свободою. Але, тим не менш, навіть серед вас багато хто підняв руку, що вважають себе вільними людьми. І багато людей говорять, що вони вільні, говорять, що вони відчувають свободу, живуть цією свободою. І давайте спробуємо з'ясувати взагалі, що Біблія про це говорить. І повернемося трошки назад, аж на самий початок Біблії. Це буде друга книга буття, ой, перша книга буття, <laughs> другий розділ, два сімнадцять, де Бог звернувся до Адама і дав йому заповідь. І він сказав, але з дерева добра, але з дерева знання добра й зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. З дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Бог створив досконалу людину із великим розумом, із прагненням і можливістю до пізнання чогось нового. І Адам і Єва жили в Едемському саду і турбувалися про нього. Вони піклувалися про рослин і тварин, які також там були. І ані Адам, ані Єва від самого початку не були якимись біологічно запрограмованими роботами. Вони мали свою свободу волі. І щоб довести це, щоб показати, що це не якась помилка, не програмний збій, це не випадковість, Бог в цьому саду посадив дерево пізнання добра і зла. І разом з тим дав заповідь для Адама і для Єви не їсти з цього дерева. Щоб показати, що ці люди мають свободу вибору. І перше питання дуже цікаве, до якого ми підходимо, це коли Бог дав заповідь для Адама не їсти з цього дерева, чи цією заповіддю Бог обмежив його свободу? Чи ні? Як ви думаєте?
Так, ні. Хто, хто думає, що так, можна підняти руку, можна кричати з місця. Хто думає, що ні, можна підняти теж руку. Більшість не визначилися. Окей. Давайте попробуємо розглянути якийсь приклад ближчий нам. Наприклад, уявіть собі, що вас запросили на якусь урочистість. На цій урочистості багато незнайомих вам людей. Там є і друзі, є ті, кому ви не подобаєтеся, є ті, кому ви дуже сильно не подобаєтеся. І ось на цій вечірці все-таки були лихі люди, які забажали для вас найгіршого смерті. І вони вирішили, наприклад, отруїти напій, який, ви, який вам піднесуть. І ось цей напій вже прямо перед вами. Він же стоїть, ви нічого абсолютно про це не знаєте, але підходить ваш друг, ви якого ви добре знаєте. У вас є якась історія взаємовідносин. Цей друг ніколи вас не підводив, у вас немає ніяких причин сумніватися в його словах. І він говорить там до вас: слухай, дружок, ліпше не пий це, бо якщо ти це вип'єш, ти помреш. Коли ваш друг, умовно, сказав вам це, він обмежив вашу свободу вибору чи ні? Він відібрав вас право випити цей напій чи ні? Ні. І так само було і з Богом. Давайте наступний. Заповіді – це не обмеження. Коли Бог дає заповідь, Він не обмежив Адама, Він не відібрав в нього право вибору, Він не відібрав в нього свободу волі. Заповіді – це такий захисний бар'єр, який допомагає нам втриматися там, де ми, там, де ми, там, де ми повинні бути. І перед тим у нас була цікава річ, що стрибнувши в прірву, ми не будемо абсолютно вільні, ми будемо тільки абсолютно мертві. Заповіді бережуть нас, заповіді – це не обмеження, це захисний бар'єр. І для нас із вами справжня свобода – це жити в тій області, яку для нас визначив Господь. Тому що там, де Бог бажає нас бачити, Він залишає нам свої благословіння, своє забезпечення, свої джерела піклування і турботи про нас. Коли ми знаходимося там, де хоче нас бачити Бог, ми отримуємо благословіння, і ми маємо правильне і праведне життя. І цей принцип повторюється у іншому місці. Це повторення закону чотири сорок. І будеш пильнувати постанов Його, тобто Божих, та заповідей Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було добре тобі та синам твоїм по тобі, щоб ти прожив дні до дні на землі, що Господь Бог твій дає тобі на всі дні.
І справа в тім, що наче, наче все, розібралися із питанням. Окей, абсолютна свобода належить Богові. Бог створив людину вільною і дав цю свободу. Коли Бог дає нам заповіді, це не обмежує нас, це не відбирає нашу свободу. Бог просто вносить контекст і дає розуміння, що твій вибір буде або таким, або таким. І, це, і щось буде з цим. Але справа в тім, що цей світ, диявол, говорить як хочете, кому як зручніше, він малює нам дещо інший візерунок свободи. Я би навіть назвав це ілюзією свободи. І філософія цієї лжесвободи, можна давати, вона звучить якось так, що роби те, що тобі хочеться, і коли тобі це хочеться робити. А якщо тобі нічого не хочеться, то й нічого не роби. І коли ми приймаємо ось таке визначення свободи, то в нас залишаються поза бортом, поза увагою три дуже важливі складові, три невід'ємні поняття, які стосуються свободи. Можна наступний зразу. Це обов'язки, відповідальність і наслідки. І ми давайте розглянемо це на прикладі Адама, наприклад. Коли Бог створив Адама, перше, що він зробив, це два п'ятнадцять буття, і взяв Господь Бог людину, і в Едемському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. Це означає, що Бог дав Адаму обов'язки. І я не знаю, це мене наштовхує на думку про те, що в вічності у нас будуть обов'язки. Я не надіюся, що нікого від цього не стало менше бажання попасти в рай, бо там прийдеться працювати. Там реально прийдеться щось робити, скоріш за все. Тому що Бог від самого початку показує, що в людини є якісь обов'язки. Навіть коли ми жили в Едемському, не ми, Адам з Євою жили в Едемському саду, в них були обов'язки. Вони доглядали цей сад, в якому вони жили, і піклувалися про рослини, тварини, які там були. Наступне, це друге, це те, що ми читали, два сімнадцять. Бог дає заповідь, і це відповідальність. Адам відповідальний за те, що він знає, що, що якщо він з'їсть, то може померти, чи помре. І третє, це наслідки, це Буття три, двадцять три. І вислав його Господь Бог із Едемського раю, щоб порати землю, з якої він був узятий. Це гріхопадіння. Це наслідки не послуху, це наслідки, це вигнання із Едемського раю, Едемського саду, із, і гріхопадіння. І ось як ми можемо говорити про свободу, яка не включає в себе обов'язки, відповідальність і наслідки? Та ніяк. І давайте розглянемо інші приклади. Обов'язки. Можна наступний слайд.
Обов'язки. Давайте пригадаємо собі історію блудного сина, коротко. Блудний син – це який взяв там частину свого спадку, пішов з друзями, все розтратив, залишився один біля поросят, десь там в болоті, в брудний, голодний, холодний. Він хотів оцієї свободи без обов'язків. Без обов'язків перед своїм батьком, перед сімейним бізнесом, перед своєю родиною, перед е, своїм спадком. І наслідки такої свободи дуже плачевні. Ви можете собі уявити якусь, не знаю, фабрику, завод, будь-яку структуру, де ніхто не бере ні за що відповідальності, де, де ніхто не, не, не хоче, наче має обов'язки, але це не гарантує, що він їх буде виконувати. Це не гарантує, що роботодавець заплатить зарплатню своїм працівникам, але зі сторони працівників немає гарантії, що вони прийдуть взагалі на роботу. Свобода без обов'язків – це руйнівна свобода. І диявол запропонував таку от, так звану свободу без обов'язків першим людям. І пропонує її до цього часу. В результаті перші люди використали свою свободу, яку їм дав Бог з самого початку, для того, щоб в певній мірі втратити її. Відповідальність – це наступний слайд. Євреїв дев'ять двадцять сім, вже не буду відкривати це місце, у нас сьогодні багатенько. Написано, що в кінці усіх нас чекає суд. І це в нас є відповідальність. Відповідальність за наші слова, перед наші обіцянки, перед нашими рідними, перед нашою сім'єю, перед нашими друзями. В якійсь, коли люди, в принципі, заручники своїх слів і своїх обіцянок. От вони обіцяють всім, кому можна тільки, а потім не знають, що із цим робити. І в нас є відповідальність також перед Богом. В кінцевому результаті буде суд за всі наші слова, вчинки, дії, навіть думки. І свобода від Бога, або таке звільнення від Бога, це ось цей кінцевий заклик лише свободи від диявола. Ніби ти вже не будеш залежати ніяким чином від Бога. Він же не буде взагалі до тебе нічого мати. Ти звільнюєшся від нього. І це такий кінцевий заклик лже свободи диявола, але це заклик до людини, яка вже знаходиться у рабстві гріха. Тобто це заклик до людини, яка вже є невільною. І наслідки. Наслідки. Я думаю, що навіть не треба пояснювати, що кожна дія, кожне слово, кожен вчинок, навіть те, що нематеріальне, наші думки, вони мають свої наслідки. Тому що вони переростають в наші вчинки, наші вчинки переростають в наші звички, а наші звички формують те, як взагалі виглядає наше життя. І нічого в цьому світі, взагалі нічого, не зникає безслідно. Все має свої наслідки. І Біблія нам говорить, наприклад, відкриємо це, приповісті двадцять вісім, двадцять вісім тринадцять. Хто ховає провини свої, тому не ведеться. Тобто, хто приховує якийсь свій гріх, хто не визнає, не кається в своїх прогріхах, в своїх провинах, в своїх неправильних вчинках, той безуспішний, той не має успіху. І в Римлян шість двадцять три всім відоме точно місце, написано, що заплата за гріх – смерть. Заплата за гріх – смерть. Наслідки гріха – це дуже печальні наслідки. І давайте ще раз повернемося до повторення закону, тридцятий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш, де написано: «Сьогодні я взяв, взяв я за свідків проти вас небо й землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибереш життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його, щоб, та щоб линути до Нього. Бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сиділи на цій землі, яку заприсягнув Господь батькам твоїм Авраамові, Ісакові та Якову дати їм». Перший вибір людини, перший вибір Адама, Єви, він полягав в тому, чий голос послухати. Голос Бога, який їх створив, який їм дав все необхідне і навіть більше, який їх не підводив, який їх не розчаровував, чи голос диявола. І пройшло дуже багато з того часу, дуже багато часу. Але нічого не змінилося. Це і надалі найважливіший, найбільш вагомий, найбільш значущий, просто зашкалюючий по рівню своєї значимості вибір кожної людини. Індивідуальний вибір кожної людини. Це вибір, який не може зробити чоловік за дружину чи дружина за чоловіка. Це вибір, який не роблять батьки за своїх дітей чи діти за своїх батьків. Це вибір, який кожен із нас приймає сам. Чий голос послухатися? Глобально уся ця наша свобода волі, вона зводиться до оцього одного вибору. Чий голос послухатися? Голос Бога чи голос диявола? І перші люди ви зробили своє рішення, вони послухалися диявола. І в результаті чого ми з вами тепер у гіршій ситуації.
Чому? Тому що в Римлян Павло, Римлян сім п'ятнадцять, якщо хтось хоче, можна відкрити це місце. Павло говорить, що є люди, які бажають доброго. Вони справді хочуть доброго, в них добрі наміри, в них добрі бажання, але вони роблять погано, вони роблять гріх, тому що він в них живе. Їхні бажання і з їхніми діями розходяться. І це те, чому у нас є проблеми. Чому у нас є проблеми? Тому що тепер, після гріхопадіння, воля людей, вона трошечки під, під гріхом. Тобто, вона нікуди не зникла насправді. Та та воля, яка була дана нам від самого початку, вона є. Але після гріхопадіння наша свобода постійно знаходиться під сильним пресингом гріха, який є і ззовні, і всередині нас. Але, незважаючи на те, що в нас є такі серйозні проблеми, Бог не залишає нас без вирішення, без рішення. І це Івана, Івана вісім, два, якщо я не помиляюся. вісім тридцять один. Ісус сказав, як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. Це щось, щось про те, що частково Саша говорив минулого разу, що нам потрібно закорінитися в Ісусі Христі. І Ісус про це говорить, що вам потрібно бути в моєму слові, і тоді ви будете моїми учнями. І що тоді відбудеться? І пізнаєте правду, а правда зробить вас вільними. Христос не бажає нас позбавити щастя і радості в житті. Христос допомагає нам ліквідувати, забрати, усунути все те, що загрожує або може поневолювати нашу свободу. І Він дає нам взамін щось значно більше, значно щось таке добро в широкому розумінні цього слова. І Христос для нас із вами це єдиний шлях повернення до тієї свободи, яку ми, як людство, втратили в Едемському саду. Можна далі, точно. Бог – це любов. Бог – це любов. Е, я не знаю, чи ви помітили, чи ні, насправді, от, е, ми часто називаємо Ісуса нашим царем, нашим Господом, нашим Богом. Але якщо розібратися, то Він ніколи не звертався до нас із такої позиції. Він ніколи, як цар, там не, не змушував нас щось робити. Він ніколи не заставляє нас приймати якесь конкретне рішення, якийсь конкретний вибір робити в конкретну сторону, навіть в тих випадках, коли наші дії можуть бути реально пагубні для нас самих. Мені навіть інколи хотілося б, ну, ну справді хотілося б, щоб Бог десь заставив зробити щось, бо я знаю, що Він точно робить те, що для мене правильно, що для мене корисно, що для мене добре. І це може врятувати мене від багатьох помилок. Але насаджування власної волі – це те, чого не робить любов. І Бог, він один у трьох особах. І я люблю це повторювати, що між ними є якесь загадкове, незрозуміле, дивовижне коло взаємовідносин. Тому що там немає якоїсь ієрархії, де Бог Отець трохи вище від всіх, на найбільшому троні сидить, на чуть меншому троні сидить Ісус, і Дух Святий, він взагалі не зрозуміло, в нього є там трон, чи він десь на табуретці далі. Незрозуміло. В них немає цієї ієрархії, тому що це якесь таке дивовижне коло взаємовідносин, де панує просто любов, там немає ніякого пресингу, агресії, власності такої, сили примусу. І ось це коло взаємовідносин Бог хоче, щоб ми також війшли. Тому що йому не потрібні, можна наступний слайд, йому не потрібні раби, які сліпо покоряються його волі. Йому потрібні друзі, от такі брати і сестри, його церква, яка сама прийняла рішення довіритися йому, жити разом із ним, будувати своє життя на тому слові, яке він залишив для нас. І можна зробити, давайте зробимо маленькі висновки. Перше, якщо говорити про абсолют або абсолютну свободу, то ніхто із нас не є абсолютно вільним. Ми залежні від багатьох речей. Але Бог є абсолютно вільним, і Він володіє цією абсолютною свободою. З самого початку людина була створена як істота із е, волевиявленням власним, із свободою волі, з можливістю самою, самій приймати рішення. Але е, глобально усі, уся наша свобода зводиться до того вибору, який ми зробимо. Один вибір. Чий голос ми будемо слухати? Голос Бога чи голос диявола? І після гріхопадіння, звичайно, наша свобода перебуває в кошмарному стані, поневолена гріхом. І Біблія говорить нам, що наш дух і наше тіло, вони бажають протилежного. І люди борються з цим, ми боремося з цим. Але коли ми приймаємо Боже Слово, коли ми стаємо Його учнями, коли ми закорінюємося у Христі, Він допомагає нам скинути це ярмо гріха, щоб приймати, щоб робити те, що ми хочемо. І щоб ми були справді поверталися до тієї свободи, яка була втрачена. І на закінчення, дивіться, у Біблії є шістсот тринадцять заповідей.
шістсот тринадцять. двісті шістдесят п'ять із них – це заповіді, які застерігають перед якимись діями. Тобто, де Бог говорить, слухайте, цього ліпше не робіть, не треба цього робити. От це щось в стилі не кради, не вбивай. І двісті сорок вісім – це заповіді, які навпаки закликають до якоїсь дії. Так? Тобто, наприклад, люби свого ближнього, шануй батьків, люби Бога. Ось це ті заповіді. І коли ти думаєш про шістсот тринадцять заповідей, це здається, що це, якщо ти слухаєш не той голос, це шістсот тринадцять обмежень такі вальнули на тебе, ти не знаєш, що з цим робити. Але якщо ти дивишся трошки з іншої перспективи, що Біблія не обмежує нас. І ми, напевно, це трошки заїжджена фраза, що Біблія – це інструкція для нашого життя. Але це справді так, шістсот тринадцять заповідей, вони, вони не просто так, щоб були. Щоб було, якщо щось, то до чого причепитися, що ти щось не зробив. Ні, це, це шістсот тринадцять заповідей, які допомагають нам розібратися в тому житті, як нам рухатися, щоб десь в нас були ось ці такі дорого, дорожні знаки на нашому життєвому шляху, щоб десь були ці захисні бар'єри в особливо складних і скрутних моментах, щоб ми десь не вилетіли за борт, щоб ми десь не вилетіли з цієї дороги в прірву і потім не знали, що, що з цим робити. Але є добра новина навіть в тому, що коли ми пробиваємо ці заповіді, ігноруємо їх, вилітаємо десь на узбіччя, Ісус і Його благодать, вони навіть і там знайдуть нас для того, щоб допомогти і врятувати, і повернути нас назад, туди, де ми повинні бути, туди, де Бог хоче нас благословляти, де Він хоче супроводжувати нас своєю присутністю, своєю силою, своєю любов'ю, щоб довести нас до того місця, де ми дійсно можемо в повноті відчути цю свободу, яку Він нам дарував.